PinchukArtCentre не втомлюється відкривати Україні найактуальніші імена в сучасному мистецтві. Цього разу до Києва завітала британська художниця Лінетт Ядом-Боакьє, яка відома дуже швидкими темпами роботи. PinchukArtCentre презентує нову виставку надзвичайно талановитої і швидкої художниці Лінетт Ядом-Боакьє. Це перший творчий візит британки до України та й загалом до Східної Європи. Володарка премії Future Generation Art Prize відома своїм специфічним підходом до роботи. На створення одного полотна вона відводить лише один день. Я маю закінчити роботу за день.
If they don't work, oh, was it if they don't work after a day, I throw it away?
Якщо мені це не вдається, просто ріжу полотно та викидаю його в смітник.
That's, that's actually the case.
Таким чином я уникаю зайвих роздумів і непотрібних деталей.
If they don't work after a day, then I throw them away.
До України Лінетт привезла вісім нових творів. Усі картини художниця зазвичай малює в одному стилі і збирає в певній серії. Збірка, що експонується в PinchukArtCentre, отримала назву «Куплети». Це, як завжди, темні полотна, персонажі яких неначе виринають із темряви. Переважно Лінетт зображає темношкірих чоловіків і рідше жінок. Хоч я і малювала ці картини спеціально для України, я нічим місцевим не надихалася, адже я просто раніше тут не була.
Mean way. <laughs> I mean, that's not like, I mean, I don't, I think I don't generally, I never really work like that.
Тому, можливо, після візиту до Києва я зможу зобразити щось із вашим колоритом.
So, I mean, I, I show, I actually showed more outside of the U K, um, outside of Europe, actually.
Перше, на що я звернула увагу, було світло. Українське небо мене вразило. У вашій природі багато красивих кольорів. Виставка британської художниці відкриється вже другого листопада і триватиме до п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. До того ж, відвідувачі зможуть паралельно ознайомитися з роботами двадцяти номінантів на цьогорічну премію PinchukArtCentre.